На гербі міста Бердичева зображено чотири зірки. Кожна з них символізує культуру країни, яка вплинула на розвиток міста, розповіла Суспільному Людмила Сухацька, співробітниця музею історії міста Бердичева.
Українська, польська, єврейська і колись була російська. І ось одна з цих зірок, саме її символіку змінили. Вона символізує тепер не російську культуру, а саме литовську, тому що і історично так склалися зв'язки Бердичева з Литвою і сучасність, тому що землі Бердичева колись входили в склад Великого князівства Литовського, Руського, Жемайського.
За словами Людмили Сухацької, на гербі міста також зображено перехрестя Бердиша, бойової сокири та кадуцея, жезла бога торгівлі Меркурія. За словами Сергія Орлюка, Бердичівського міського голови, рішення про перейменування зірки депутати Бердичівської міської ради ухвалили другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чоловік говорить, що після повномасштабного вторгнення Росії Литва підтримувала Україну, а литовське місто Алітус стало побратимом Бердичева.
В підтримку європейських держав ми двома руками за, і це, допустимо, приклад для мене, для інших громад, якось зробити додатковий магніт міст побратимих, це було б правильно. Можливо, після війни, я кажу, буде не чотири звізди, їх буде більше набагато, де ми приєднаємо ще держави-побратими, які підтримують нас. Я буду тільки цьому, цьому, цьому рад. Но сто відсотків це не Росія.
Катерина Мороз, Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.